Так, шановні читачі і глядачі, сьогодні ми продовжуємо традицію, яку розпочали вже на Богодухівській громаді. Ми буваємо в старостинських округах. І так вийшло, що почали ми вздовж кордону. І сьогодні ми в Дмитрівці, сьогодні Наталія Володимирівна Куліш. Це, я навіть не знаю, як назвати правильно це все, що тут сталося. Зараз ми побалакаємо на цю тему. <laughs> Привітайте з нашими глядачами.
Да, до- доброго дня всім, чи доброго дня, чи доброго вечора, коли ми день.
День.
<laughs>
<laughs> Дивіться, що насправді трапилося, якщо говорити дуже серйозно і трішки сумно. Наталя Володимирівна сьогодні очолює два старостинських округи. Спочатку вона працювала в Дмитрівці. Хто був у нас староста в Дмитрівці? Хто був голова сільської ради? Староста, діловод, як це правильно назвати?
У Дмитрівці, е, начнемо з самого початку. Спочатку я починала роби, е, працювати спеціалістом у Дмитрівській сільсь-, е, старостинському окрузі, і, і Ульяновка також до мене відносилася.
Угу.
А потім, коли нам... Е,
Це був Ульяновський старостинський округ, який відносилась Дмитрівка.
да, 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 Дмитровка, Ульянівка, це все було, коли я, я починала працювати спеціалістом.
Mm.
Потім, коли утворили старостинські округи, став Дмитрівський старостинський округ, ну це сугубо була тільки одна е, Дмитрівська сільська рада, бивша, да, бивша сільська рада, е, до об'єднання.
А, це ж був Дмитрівський, я вже... Це до об'єднання, так? Угу.
А потім, коли стали укрупнені, скажімо так, вже е, старостинські округи, то так і залишилося Дмитрівський старостинський округ, але до нього доєднали і бившу, бувшу Вінницьку, Іванівську сільську раду, Степнянську.
А, тут Степнянська, тут з того боку, ага.
А Степнянська, да.
Угу.
Стало три сільські ради, це, да, стало і Вінницька, Іванівська.
В Дмитрівці три сільських рад. Дмитрівська, Степнянська і Вінни... Іванівська. Ага.
Ну так ми тільки пропрацювали буквально із листопада до лютого місяця, і тут почалися військові дії.
Угу.
Олег Володимирович, який, да, очолював Ульянівську, Ульянівський старостинський округ, він прийняв рішення і пішов у Збройні Сили України.
Мартем'янов. Я був переконаний, що він це зробить, Олег Володимирович.
Да, тому що він по-іншому і не, і не міг зробити, знаючи його вдачу.
Але і Валерій
Валерій Володимирович, да, він також, і Валерій Володимирович Волчков, бивший сільський голова Дмитрівський, і Валерія Володимировича син Андрій, вони також,
Володимирович. Прізвище назвіть. Волчков, це Дмитрівський. Так. Я не знав, що син Андрій також його пішов служити.
да, і син Андрій, вони в Збройних силах.
Оце те, про що я говорив на початку. Фактично Наталя Володимирівна сьогодні сіла на господарство, як ото кажуть просто в народі, двох воїнів Мартем'янова і Волчкова. От ці лідери громад сьогодні захищають наші На наші населені пункти, нашу Україну від озвірілого загарбника, до якого тут, до речі, скільки тут до кордону?
Ну, якщо взяти напряму, тут до кордону зовсім небагато, кілометрів двадцять.
Кілометрів двадцять до кордону.
двадцять, да. Ну, от дивіться, я- якщо брати Ульянівський старостинський округ, там останнє село Корбани Івани.
Так.
Це вже вони межують Сумщина, Росоші, а Росоші от буквально там е, Корбани Івани взагалі до кордону, е, ну, там дванадцять кілометрів, п'ятнадцять кілометрів, оце отак от.
Давайте звідти почнемо життя нашого старостинського округу Корбини Івани. Це батьківщина нашого, мого друга, я не соромлюсь, не соромлюсь, і я сподіваюся, що він не соромиться цього визначення, Олександра Олексійовича Скорика.
Да.
Людина, яка на сьогоднішній день передала тільки автомобілів у Збройні Сили України більше ста штук.
Та він дуже допомагає.
А, а може вже ще більше, ніж сто, може вже сто п'ятдесят, тому що це постійна допомога. Про тепловізори, бронежилети і, і, і харчі, і все на світі, це взагалі ми не балакаємо.
Ну да.
Ця людина ніколи не рахується, і тому, коли я колись його попросив, давайте підрахуємо, він сказав, не будемо рахувати. Це людина така класна, і він з Корбиних Іванів.
Да, родом з Корбиних Іванів.
Скільки там народу сьогодні?
Там жителів до ста чоловік.
М.
Залишилося, в ос- о, ну, в основному залишилися е, старі люди.
Зараз не бідують люди, є в них магазин, є в них доступ до медицини.
Е, Дивіться, там м, е, медицина є, в, в, в селі ФАП і фельдшер є. Також є виїзна торгівля. Уже там відлагоджено все, виїзна торгівля, і продукти туди підвозяться, і промислові товари підвозяться.
М.
Так що е, і е, автобус двічі на тиждень ходить до Богодухова, е, люд, людям є де.
М. Дороги ж нема, нема дороги.
Дороги, ну, дороги – це проблема кругом.
Ну, ну нема. Я не кажу, що це ваша проблема, це проблема Богодухівщини.
Да. І хто б до нас не приїжджав на особисті прийоми, і, і люди взагалі піднімають питання кожного разу по цій дорозі. Коли люди звернулися до Володимира Миколайовича, він сказав, що хай ця дорога хоч і не наша, ну по ній їздять наші люди.
Ще чуть.
І ми своїми силами вже трошки її почали ремонтувати. Приїхав грейдер, позрізали обочини. Тепер
Це нельзя робити, то не ваша дорога.
та не, <laughs> я ж вам кажу, ми своїми силами її ремонтуємо, да.
<laughs>
Ну,
А скажіть іще, які села отакі от, якби колись великі, зараз невеликі, віддалені, віддалені, віддалені. У вас невеличкі села багато, це характерно для ці, цього старостинського округу.
багато. Дуже Багато в нас віддалених сел і невеликих сел. Давайте візьмемо от Дмитрівський старостинський округ, я буду зараз за нього казати.
Рідніше, я розумію.
Да? У нас, от, допустим, село Бабаки, воно взагалі туди за річку, туди його це село Бабаки із Софіївкою зв'язує кладочка через річку, там дуже красива, да, це, це наша фішка, це наша проблема.
Кладочки – це ваша фішка. <laughs> Як вони зараз, раз уже згадали про кладочки?
<laughs> Дмитрівський округ. Ні, ми їх відремонтували, кладки відремонтовані, все там проко-, да, прокошуємо їх, ремонтуємо.
Тут все є. Але все-таки які маленькі села ще.
Бабаки, Щербаки, Новоукраїнка, Горбанівка, це такі, ну, приблизно по, по двадцять-тридцять, на, на, на Бабаках там взагалі, може, одинадцять чоловік проживає.
І це села, в яких живе приблизно скільки людей?
А так от в цих селах по двадцять-тридцять чоловік, оце Щербаки, оце такі маленькі села. На, якщо ми візьмемо Вінницькі Івани, там же ж Коротке, Дігтярі, теж невеликі села. У Степному у нас взагалі тільки Степне, маленьких сел там і немає. Ну, це от, а коли ми візьмемо в розрізі Ульянівського старостинського округу, там, ну, можна сказати, раніше і великі села були, зараз вони стали маленькими. Іванівка, Мар'яно, Шкарлати. Оце такі села, Дев'ятибратовка, Зарічне, це Зарічне, хоч воно і тут по трасі недалеко, а все-таки село мало, мало населене.
Я виходжу з кабінету старости і бачу хліб з якимись папірцями. І відразу цікаво, то, то прізвище, да?
Прізвище.
А що за хліб біля?
Прізвище, щоб знали, люди самі вже знають, вони приходять, шукають своє прізвище, забирають хліб. Це хліб, коли почалася війна, і Анатолій Семенович, він кожній родині, в кого член родини знаходиться у Збройних силах України, він кожній сім'ї дає от по хлібині.
Угу. Це безкоштовно по хлібині на день?
Безкоштовно, по хлібинки на день. Да, люди вже знають, вони приходять, на кожному он папірець, вони свій хліб забирають, оце в нас відпрацьовано так.
Це дуже непогано. Це особливе ставлення до людей, як діти, родичі, батьки, яких сьогодні захищають нас, ми згадали відразу про це. Волчкову, Мартем'яну показали приклад. Взагалі в нас народ героїчний.
Да.
Скажіть, а які ще пільги, які ще пріоритети у цих родин?
Багато і з сторони міської ради надається гуманітарної допомоги.
Нема проблем з доставкою, розвантаженням, розподілом?
Нема ніяких проблем. Ми привозимо, я особисто привожу, люди приходять, забирають.
М.
Пригадала цікаву історію, коли тільки почалася війна, і в перші дні мені перетелефонували з міської ради і кажуть, що їдь, їдьте до е, м'ясний, е, да, і візьмете там, ну, Гуманітарну допомогу.
М. До Олексійовича, про якого ми згадували.
Я приїхала, думала, мені там дадуть два ящичка. І коли заїхала в двір, склали сідушки в машині, на, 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 насипали мені туди ковбаси, повну машину.
Це яка машина? <laughs>
Ми приї... Привезла я її в сільську раду, ми її тут вигрузили.
Ото, ото машина многостраждальна десятка домашня?
Ото, да, домашня <laughs> машина.
А. <laughs>
Приїхали сюди в залі, ми її вигрузили. Люди зійшлися, отримали ту колбасу, ну і почалося, оце ж з чого почалася гуманітарна допомога. Потім багато фермери надавали і олію, і муку, і крупи всі давали хлопці. Люди вже йшли, знали, розділяли, молоко завозили на початку війни.
А хто давав молоко? Безкоштовно?
Молоко безкоштовне нам надавав Кондратенко.
А переселенців було б дуже багато.
Дуже багато було переселенців. Я зараз вам скажу за Дмитрівський старостинський округ, оцей об'єднаний, десять чоловік чотириста, а може і більше.
А скільки своїх?
Я скажу, у всьому старостинському округу тисяча дев'ятсот чоловік.
Звичні для мого вуха звуки, я з Золочівщини, я вам скажу, ми таке чуємо постійно. Так от в Дмитрівці також он з того боку чути вибухи. Місце пам'яті села Дмитрівка. Ми вже якось робили подібний репортаж із Лютівки на Золочівщині також. Дуже радує те, що нам заважає розмовляти сільгостехніка. Скажіть, от на території Старостинського округу скільки чоловік загинуло? Я знаю, що тут дуже знамениті люди жили, воїни.
На території, ну, саме Дмитрівського старостинського округу загинули Пономаренко Сергій, це на самому початку війни, і Олексій Макогон. Це дуже гарні хлопці, перспективні. Ну, на жаль, Дмитрівка.
Це село яке? Дмитрівка.
В селі Ульянівка загинули Віталій Лігезін, теж на самому початку війни. Взагалі, ось зовсім не, не, недавно захоронили Немашкало Сашу, Сашу, Саша Бойко, Немашкало Саша, це Курбини Івани, Саша Бойко з Воскресинівки. Ну, оце отак от скільки в нас. І я рахую, що для нашого старостинського округу, такого невеликого, то вже це, це, це велика кількість загиблих.
Де нема двох тисяч чоловік, да.
На жаль, є зараз іще і безвісті зникли, це і може, Олег Мартемянов, Віталій Чабань і Іван Яровий.
Три чоловіка безвісті загинули.
Оце три чоловіка, да, то три чоловіка офіційно, офіційно оголошені безвісті зниклими.
Зникших.
Ну, дай Боже, щоб трапилося як ото чудо, щоб ці хлопці повернулися живими і здоровими. Ми до останнього не, не віримо, що е, з ними трапилося щось погане, ми тільки надіємося, що вони до нас повернуться.
Дай Боже. Пішли, ви сказали, що відкрив...
Недавно відкрився магазин.
відкрився магазин. Оце.
У нас В, в, у селі Дмитрівка тут була одна торгівельна точка, тут ви, може, ви ось їхали, проїжджали на, на повороті, да.
На, на кутку, да?
А зовсім недавно ось відкрився магазин, дуже великий вибір і товар завжди свіже підвозять вони, ну люди задоволені.
Наш любимчик, ви сказали.
Да, магазин, який відкрився, буквально він, ну, може, місяць працює.
А зайдемо?
Зайдемо, звичайно, тут.
Дмитрівка.
Доброго дня. Можна до вас?
Здравствуйте. Та у вас що сьогодні? Сход красунь? <laughs> А ви господарка чи?
Да.
Ви господарка? А як ви наважились відкрити магазин у війну та ще й в Дмитрівці?
Потрібно щось робити, підтримувати економіку.
Це так класно. А торгуєте самі чи є наймані?
Ну, а як? Ні, я сама
Ви самі, да? А скільки вам рочків?
двадцять чотири.
Ви Гутянська. Вас дуже хвалять місцеві люди, ви це знаєте?
Ні.
Вас дуже хвалять.
Дуже приємно.
Як вас звати? Ану назвіть.
Марина, Марина.
Марина Сергіївна Кіпта.
Кіпта.
Марина Сергіївна Кіпта, двадцять чотири роки. А сама вітрину викладала, да?
Так. Сама працюю.
Молодець. Ясно, асортимент такий для села. А що селяни зараз?
Ну, асортимент ми будемо трошки розширювати там по тій частині.
Там буде господарські товари, їх буде більше, так?
Ну, більше, так.
Завідуюча сільським філією клубу.
Ні, я керівник гуртка Дмитрівського сільського клубу філії.
І скільки у вас тут у сільському клубі філії народу?
Е, Багатенько, якщо чесно, приходить.
Ні, ні, от тих, хто тут працює.
Я одна.
<laughs> Я ж кажу.
Я одна за всіх.
І вона себе начальником не вважає, да, Наталя Володимирівна?
Ні, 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 я керівник клубу мага.
Дуже скромна. А що, а що за гурток?
У нас театральний і вокальний. Плюс ще у нас є три гуртка, не гуртка, а клуби за інтересами. Це
Ви мене просто дивуєте. Як ваше прізвище, дівчина?
Атльотова.
Отльотова?
А, Атльотова.
Атльотова.
Віта Савівна.
Та да. Я Василь Савич.
А я Віта Савівна.
Я давно не зустрічав родича по батькові. Клуб?
Здрасте.
Класика.
Да, клуб.
А скажіть, скільки всього ходить сюди людей?
Ну, кожен раз по-разному ж. До нас мало того, що ще й на вихідних із Воскресеновки, з Уляновки діти умудряються приїжджати.
Як вони прориваються по цій дорозі?
Мотоциклами, я сама в шокі.
І це молодь?
Це, да, це діти, це діти.
Це якраз діти, да? От вік такий до, до вісімнадцяти, до сімнадцяти.
Да. Ну, шістнадцять-сімнадцять років.
Шкільний вік.
Да.
А от ви сказали, театральний гурток, і мене це найбільше здивувало, навіть більше, ніж ваше по батькові. Театральний гурток.
Є у нас.
І що, якісь бувають вистави?
Е, Поки що ще ні, ми так, для батьків поки практикуємо.
А є такі, от, що талант виявляють дітки?
Єсть.
І хто це?
Є у нас дівчатки, у нас більше дівчатки по таланту.
І хто у нас по таланту?
Ну, це їх небагато. Таня Щербак, е, Ріта Скрильова, Наташа Цибулько, Ангеліна Кайгородова, е, Віка Загребельна.
Оце всі талановиті. З усіх сил.
Да, вони всі.
<laughs>
Дівчата оці, що старші, вони навіть на Матвіївці на гітарі грають.
Ух ти! Оце сільський клуб.
Це що, ось теж з Вікторією Юріївною.
А це сільські дівчата.
Да.
А дівчата де навчаються?
Матвіївська гімназія.
В Матвіївці навчаєтесь, так?
Да.
А хлопець де навчається?
Теж
А скільки у вас там в Матвіївці? Чоловік сорок народу.
немає двадцять вісім.
Всього двадцять вісім чоловік.
Да. Я знаю, бо ти
А якщо школу закриють, куди підете, хлопці, дівчата? Ні.
Ці ще нікуди не підуть, бо це сьомий клас.
Сьомий клас.
Це п'ятий клас. Так що, куди вони підуть? Це хіба що тільки в іншу школу їх переведуть.
Ми зараз з Наталією Володимирівною біля дитячого садочка. Бували тут раніше, наша газета робила звідси матеріали. Отут на всіх цих ігрових павільйонах були дітки, було весело, дуже з любов'ю зроблений дитячий садочок.
Да,
Зараз е, відвідують його онлайн, да, чи як це назвати,
ну, да, зараз всі дитячі садо-, садочки, школи, ну, дитячі заклади, навчальні заклади працюють онлайн. Звичайно, було багато планів і по дитячих садочках, і, і по культурі, але, на жаль, війна всі плани наші зруйнувала. Е, да, це була, був невеликий дитячий садочок, ну, для такого села, як Дмитрівка, його вистачало.
відсунула, скажімо так, до війни. Скільки працювало дитсадочків?
Один він, один, да, Дмитрівський і в Ульянівський, да, ну, в Ульянівці дитячий садочок, там він більший розрахований на більшу кількість дітей, і школа там розрахована на більшу кількість дітей в Ульянівці.
Оце Дмитрівський, він забезпечував, і в Ульянівці ж був. Mm.
А у Дмитр-, у Дмитрівському старостинському округу, це ж Дмит-, Дмитрівський дитячий садочок і школа Матвіївська. Школа там дітей, тридцять дітей.
Це такі школи будуть закривати, наскільки я знаю, де менше п'ятдесяти.
З, ну,
Чи такого поки рішення не приймала Рада?
ще рішення такого не було по Матвіївській школі через те, що, ну, все-таки село віддалене.
Може і не прийме це все. Ну, не дай Бог закрити школу в такому селі.
Не хотілося б, щоб школа
Я просто говорю, що є такі циркуляри, де менше п'ятдесяти дітей, і школа має бути чи може бути закрита. Але тоді вмішується місцева влада, і вона може профінансувати, якось вийти, знайти спонсорів, свої гроші. Ну, якщо оптимізувати, то в першу чергу все-таки треба дороги буде зробити, правильно?
багато, ну, да, от,
Бо підвози навіть невеликі відстані, але підвози по цих дорогах вони дуже незручні.
незручні, і це теж діти, їм треба і Вовремя приїхати е, до початку навчального процесу, і після їх треба привезти додому. Ну, перш, в першу чергу, я думаю, коли е, закривати школи, треба відремонтувати дороги.
Ви сказали, Дмитрівка, село трудоголіків. <laughs>
Трудоголіків. Люди такі трудящі, вони на маленькому кусочку землі, вони е, щось стараються виростити. Ось Сергій Іванович, він займається клубникою.
Да, ми в нього були.
Він сам працює, він наскільки видно, ну, це йому подобається. Я бачу, з яким, коли там щось питаю його, з яким він таким ентузіазмом розказує, що як це, ну він все знає.
А я пам'ятаю, Сухина тут у нього земля була, Вася, Василь Васильович.
Сухина тут, я дивлюсь, Василь Васильович Сухина теж.
<laughs> Своїм гектаром землі, я не пам'ятаю, він мене просто дивував.
<laughs> Я теж тільки, я теж тільки ось, ну, недавно з ним познайомилася, теж Сер- е, Сергій Іванович мене з ним познайомив, так посеред Богодухова ми зустрілися, з- е, трошки переговорили, теж об- о- обговорили ж цю дорогу.
До речі, недавно писали про нього, як про воїна.
От їду, дивлюся, хтось посадив цілий огород огі- огірків. Хто-то посадив цілий огород е, часника, хто-то цілий огород там ще що. Ну, е, люди, вони, як сказати, вони привикли е, не ждати від когось, вони саме собі е, заробляють, саме, саме собі дають лад.
Точно. Ми писали, от я пригадую історію уже нашої, у нас не така стара газета. Звикли вихвалятися віком газети, а ми вихваляємося кількістю матеріалів з місць подій. Так от ми писали колись про людей, пам'ятаєте, на в'їзді там він тримав і фазанів, і кроликів. А хто це такий?
Да, да, да.
Що це за людина?
А це Кириченко, е, Микола Кириченко,
А як його звати? Микола Кириченко. А потім ми писали про Сухину, ми писали про Крапиву, Крапиву, як правильно?
Сергій Іванович Кропива.
Кр... Кропива. Потім на, на диво ми спілкувалися з людьми, які тримають корів.
Кропива.
Писали про них, я вже прізвищ не пам'ятаю, там на в'їзді в Дмитрівку. Корови, коні, там люди.
Да, це Ва- Валерія Володимировича брат.
Рідний брат Волчкова, точно згадав.
Да, Олекса... Во- Волчков Саша.
<laughs>
Тоже вони ін- така трудяща сім'я, вони, е,
А тракторів скільки тут маленьких у людей. Я просто диву давався, ми фото робили колись декілька тракторів.
ну да,
Тобто люди не просто беруть землю, щоб віддати її в оренду комусь.
обробляють саме, саме обробляють землю.
Вони самі обробляють землю.
На Матвіївці є, ой, я зараз не, не скажу його прізвище, він е, е, розводить овець. Він е, приїхав у Матвіївку, там у батьківську хату, розводить овець. Ну, люди, е, трудящі люди, що я вам повинна сказати, вони, я ж кажу, не ждуть.
Земля така, мабуть. Завіт тут такий, да?
Не ждуть. <laughs> Да.
<laughs> Чи традиції, чи як його назвати.